Давайте поставимо крапку в APU до нового Xbox. Тепер уже офіційно підтверджено на 100 тисяч відсотків. Ну, понятно, що офіційно підтверджено в цьому подкасті, але зазвичай Moore Law is Dead, у нього інформація, яка, ну, скажімо так, офіційні джерела повідомляють неофіційним варіантом. Підтверджено з власних джерел, що APU MAGNUS, за який я розповідав в попередніх новинах, це той самий потужний здоровий APU нового покоління. Пам'ятаєте, ми за нього казали, що було неясно, чи це PlayStation новий, чи це Steam Deck консоль, чи це щось неясно що. Тепер вже Moore Law is Dead виходить і каже, що офіційно 100% це новий APU від нового Xbox, який має вийти в 2026-му, в 2027 роках. Так що цю тему ми зафіксували і більше за неї поки що не згадуємо. Швидко нагадаю про його характеристики і порівняємо попутно їх з PlayStation 5 Pro. Дивіться, Zen 6, там буде центральний процесор, там буде цілих 11 ядер, не 12, помітьте, з них 8 будуть компактні і 3 повноцінних, тобто 8 компактних ядер нового типу і 3 всього лише повноцінних. І це дуже-дуже цікавий ЦПУ, тому що як би він потім не став bottleneck ом. Я, звісно, в цих технологіях не дуже сильно розбираюся, але те, що я бачу зараз на ринку, ну, подібних процесорів немає. Зазвичай у нас іде там 8 ядер, 8 потоків. У Intel були прикольчики, що у них були оці міні-ядро енергозберігаючі, але вони також поступово від них відмовилися. Чому зараз Філ Спенсер в новому APU вирішив використовувати подібну схему, тобто 8 компактних, 3 повноцінних, для мене це незрозуміло і незрозуміло, до чого це може призвести. Тому що, ну блін, чому б не взяти 8 повноцінних ядер, 8 потоків, і було б нормально. Я от просто не розумію. А якщо казати про відеоядро, там буде технологія RDNA5, і отут уже дуже цікаво. Там буде використовуватися 68 complete юнітів із 70 доступних. Ну, як зазвичай, знаєте, беруть кристал, там у нас відбраковочку роблять або просто блокують декілька цих кушок для того, щоб у нас краще виробництво йшло, знаєте, щоб там якийсь запас на відбраковку був. Можливо, це і для того робиться, в тому числі, щоб менше споживання електроенергії було. Скажу одне єдине, що зараз на даний момент кажуть, що 68 кушок буде із 70 доступних. Шина 192 біта на цей раз повідомляється, хоча раніше була інформація, що шина буде суперпотужна, супервелика, цілих 384 біта. Отут у нас інформація, скажімо так, була спростована, так що на даний момент шина 192 біта, що в принципі не так вже й мало, як для консолі. Тип пам'яті у нас буде GDDR7, що дуже-дуже класно, це суперсучасна, суперпотужна пам'ять. Ставка архітектури буде робитися на RT та штучний інтелект, що дуже важливо. АПУшка від Xbox — це буде у нас одна із перших Next Gen чіпів, доступних в консолях. Саме тому вихід цієї консолі планується на кінець 26-го, початок 27-го років. Інформація, от якраз таки на вікно виходу, вона не підтверджена, але це от, скажімо, всі чутки зібралися в кулак, і цей кулак стиснувся і приніс інформацію Павлу. Так що 26-27 рік.